Всім привітики! Сьогодні хочу вам зробити таку величезну розпаковку на цілих десять тисяч гривень. І ось Віка вже в процесі готується, фарбує губи, щоб розпаковка була ще яскравіша. <laughs> Так? Щоб розпаковувати продукти, потрібно підготуватися. Віки ось тут така атмосфера в кімнаті. І зараз йдемо на кухню і будемо розпочинати нашу розпаковку. Ми з продуктів, які потрібно швиденько ховати в холодильник. Це у нас пельмені, три кілограми. Далі це в нас шоколадне молоко, вершки, ось така нарізка, ой, ем, крабові палички, два види сиру, три види сиру. Ось така в нас типу тарталетки нашого, щось типу того. Кілограм масла, ще упаковка масла і ось такі рибні шарики. Далі переходимо до ось таких величезних пакетів. І перше, що мені трапляється, це ось така мівіна. Це, до речі, Віка собі брала якась бульдак, правильно називається? Бульдак, вона каже, що зараз вона мега популярна. Не знаю, не бачила, не чула. Хто знає, чув таке, пишіть в коментарях, як вам ця мівіна, можливо, хтось її куштував вже. Це в нас листя норі, ось таке класичне і ось таке з рожевою сіллю. Наступне це у нас ось такий кульочок щастя. Віка, виймай все, показую, що там у нас є.
Савоярді на Мінотор.
Так, савоярді.
Дві пачки улюблених мами.
Так, дуже багато ем ем демсів. Це в нас від Kinder ось такі батончики. Снікерс це для Олега, це для мене.
І два кіндера.
Е, так, Kinder для хлопчика, це для Віки. Віка сама обирала. І Kinder для дівчинки це мені. Наступне це в нас зубна щітка, ту, що я вам показувала в магазині за сто тридцять тисяч. Не знаю, будемо пробувати. Наступне це в нас ось такі брауні. Угу. Далі вухочистки.
І паста.
Це що в нас? Ні, це не паста. Це сальса, здається. Сальса, типа, да? Спай... Ага, spicy сальса. Вікіні покі, ось така типу соломка в шоколаді з різними смаками. Ще в нас листя норі, не знаю, такий смак не куштували. Угу. Я тут збирає чіпси докупи. Ось ще тримай, ага, ще.
Ще?
Влазять тобі всі. Це лейси.
Не падай.
Далі це ось такі місцеві чіпси. І ще ось багато, коротше, багато чіпсів.
Пекуче.
<laughs> Дуже багато чіпсів.
Так.
Взяли ось такі чіпси з трюфелем. Не знаю, такі ще не куштували, будемо пробувати. Це ось такі жіночі штучки, не будемо на цьому зупинятися. Давайте далі.
Рукавички.
Рукавички, бритви, зубні щітки. Так, угу. Кова маски для обличчя для Віки.
Дві мої улюблені, до речі.
Угу.
Це три де-маска і це маска, яка такою пінкою йде.
Та, піниться. Угу. Харчова плівка і формочки для випікання. <laughs> Ну.
До уваги. Ще одна пачка чіпсів. Це я брала Pringles.
Ого. І ще одна упаковка норі.
Мій чай Ліптон.
Та Віка захотіла Ліптон. Е, ще мівіна. Слухай, ми такої класної їжі набрали. Чіпси, мівіна, Кока-Кола.
Тут ще якась одна заправка йде, я не знаю, що.
А, це певно, ага, це типу акція, я так зрозуміла. Береш цю і це в подарунок. Угу. Далі яблука.
Яблучка.
Так. І дві упаковки вермишельки. Тепер наступний кульок. Цей забираємо, підсуваємо і виймаємо. Слухай, дивись, лайк. <laughs> Це олія.
Олія.
Угу.
Маска для волосся собі брала пробувати, мама порекомендувала.
Так, Віки маска для волосся, мене таке відчуття, що вона їх їсть, ті маски, а не маже на голову. Або ними миється, я не знаю, в неї ті маски на тиждень. Це я собі взяла такий корейський шампунь. Перший раз взяла, не знаю, будемо пробувати. Це сіль.
В'єтнамська сіль.
Так.
Соєвий соус.
Соєвий соус. І це в нас квасоля.
Квасоля.
Е, жіночі штучки. <laughs>
Кетчуп.
Кетчуп. Іншою стороною. Отак. <laughs>
Тюна.
Тюна. Кукурузка. Наступне, що там, що там?
Пиво.
Пиво. вісімнадцять плюс. <laughs> І далі в нас таке величезна банка оливок. Угу, ми в магазині показували. Помалу. Наступне, що в нас?
Ще одна квасоля.
Квасоля.
Згущенка вроді.
Так, це згущене молоко. Це на перемазку торта майбутнього.
Томато.
Томато. Угу. Томатна паста.
Хот чилі песто.
Так.
Ще одне пиво.
Угу. <laughs>
Ще одне томато кетчуп.
Так. Це Віка розпаковщик.
Кукурузка.
Кукурузка. Кукурузки ми завжди беремо багато, тому що я постійно її додаю до салату. Це що? Кукурузка.
Тоже. Це квашені помідори.
І це в'ялені квашені помідори, майже.
А, вялені?
В'ялені помідори.
Вялені.
Це також соєвий соус. Наступненьке це в нас що?
Класік песто. А це у нас орегано.
Ага, песто. А, орегано, приправа. Це імбир, пачечка маленька імбирчика. Угу.
І горішки якісь, не знаю, що це.
Які горішки? Це що, справді горішки? <laughs> Це горішки, а це мала бути квасоля. Слухай, зараз ми відкриємо і спробуємо, подивимося. Так що додивіться відео до кінця, ми їх точно мусимо відкрити. Горішки? Горішки? <laughs> Далі.
І мій улюблений паштет, так.
Паштет.
І все.
Все?
Да.
А ну?
Дивина.
Але ти брехуха, га? Що це?
Ми цього не бачили. Це тюна пекуча.
Тюна.
З перчиком.
Пекуча?
Так, тут перчик намальований.
Це точно не я брала, це в нас тато такий любитель пекучого. І тепер точно все. Давай наступне. Що ми купили, це три бутилки Кока-Коли, далі швепсу, дві ось такі упаковки. Далі це рушнички, я витираю собі обличчя такими рушничками, і туалетний папір.
Ось це все вийшло нам десять тисяч гривень. Не знаю, дорого, дешево чи нормально. Пишіть в коментарях, як вам це здається. Мені здається, це, в принципі, нормально. І тепер будемо пробувати, це квасоля чи це горішки? Що це? Так, що в нас тут? Що в нас тут? Не видно, потрібно злити юшку. Що ви думаєте, це горішки. Це мариновані горішки. Пробуй. Що? По лиці бачу, що дуже смачно.
Воно таке дуже якесь шершаве, як горох вже розварений.
Шершаве. Теж зараз буду пробувати. Тут у мене зачіска. Ммм. Ну, типа, є такий здалека смак горіху. Але через те, що вони мариновані, вони такі, знаєте, дуже м'які. Мені здається, це просто нам трішечки незвично. Тому що для нас горіхи це таке, що потрібно кусати, жувати. А тут вони просто, знаєш, такі, як розтворилися.
Угу.
Щось типу як квасоля маринована, оце, що я в банці показувала, ми купуємо квасолю. Типу от того самого, тільки чуть-чуть таки віддає смак горіха. Ну, насправді дуже дивно. Я навіть не знаю, з чим його їсти і до чого його додати. Мені здається, це просто таке, знаєте, окремо десь щось з'їсти, тому що його додати ні в салати, ні, не знаю. Ну, чесно, взагалі, дивна штука. І я взагалі випадково, реально випадково це взяла. В принципі, тут пише бінс. Але хто ж його читав? Мені воно виглядало як квасоля, я його і взяла. Тепер залишилось тільки ось це все порозбирати, поскладати, поховати. Хто буде прибирати? <laughs> Ось вона сидить, мадама. Будеш зараз прибирати. Давай, давай. Розпаковку зробила, а прибирати теж потрібно. Угу.
Я вже мучила, у мене школа сьогодні була.
Школа, нічого. Якраз відпочинеш від школи. Це така медитація.
<laughs> Дякую.
В магазині показувала чек, який ми брали, казали, що це не найбільше. Який він десь був приблизно вчора, що ми купували, десь отакий, та. А зараз хочемо показати наш рекордний чек. Готові? Давай, Віка. <laughs> Та-да-дам, да-да-дам, да-да-дам.
Та-да-да!
<laughs> Дивіться, який величезний.
Це мої витягнуті руки.
Дивися, тако зробимо. Опа. Це, напевно, це не перший чек, да, як ми приїхали у В'єтнам. Ми закуплялись, тому що у нас абсолютно нічого не було, і це ось такий величезний. Хочу сказати, які були дуже смачні. Які горішки?
Консервовані.
Правильно.
Консервовані, во.
О, вимовила з десятого разу. Ура! Тому ось така у нас сьогодні була розпаковка. Ставте лайки, підписуйтесь на канал і всім до наступного відео. Пока-пока!
Пока-пока!